Привіт! У цьому відео я коротко розкажу про головні ідеї книги «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. Ця книга вже понад п'ятдесят років допомагає людям змінити себе і своє життя. Ти дізнаєшся, як працює підсвідомість, чому думки створюють реальність і як це використати вже сьогодні. Перше. Підсвідомість – це ґрунт, а думки – це насіння. Те, що ти сієш у себе в голові щодня, те й проростає у твоєму житті. Постійні сумніви, страх, злість – усе це формує твою реальність. Але варто змінити думки, і зміни починаються зсередини. Друге. Підсвідомість виконує не твої бажання, а твої переконання. Якщо ти віриш, що не зможеш, так і буде. Але якщо віриш у себе, навіть у найменше, твій мозок і дії підлаштуються під це. Третє. Афірмації – це не просто слова, це команди, які підсвідомість приймає за істину. Повторюй те, що хочеш втілити. Я можу, я гідний, я змінююсь. Це не магія, це звичка думати інакше. Твоя підсвідомість слухає тебе завжди. Зміни мову думок і побачиш, як зміниться твоє життя. Почни з малого, думай про себе краще і дій. Більше глибоких думок у наступних відео. Підпишись, щоб не пропустити.